За всіма цими мирними переговорами я пропустив таку важливу новину. Виявляється, в житті екс-президента Петра Олексійовича Порошенка зараз відбувається справжня сімейна драма. Після того, як наш шановний гарант одним розчерком пера наклав на нього санкції, його дружина Марина Порошенко подала в суд на розлучення і на розподіл майна. Ось такі вони жінки. Поки маєш гроші, вони біля тебе. Як тільки грошей нема, то адю, коханий. Але в цьому є позитив. Тепер в Україні з'явився ще один завидний холостяк. Так що, дівчата, не втрачайте моменту. Хоча, ну який завидний? Скаржився недавно, що через заблоковані рахунки навіть кави на заправці не може попити. Ай-яй-яй. Але, як говорять злі язики, все це придумано для того, щоб наш гарант все-таки реально не відібрав усі кошти, які знаходяться в Україні. Або ж може. Тим більше, що вже в Україні був такий прецедент, коли президент, е, ну чи то пак син президента, пробував щипати олігархів. Чим це закінчилось? Майданом. Тому, Петре Олексійовичу, навіть не думайте бідніти, годі з нас майданів. Ну і друга новина. Сотні мемів в мережі про те, от, що ж там шептались між собою Трамп і наш гарант. Ніхто і так не скаже, як воно було. Але судячи з того, що оголошують українські ЗМІ, це могло виглядати приблизно так. А українські ЗМІ тепер у них, наче основна повістка. Раніше король українських ЗМІ був Путін, бо що цей, то в усьому винен Путін. Тепер Трамп. Тепер що п'ять хвилин, принаймні два рази Трампа обов'язково обсеруть. І на що, значить, як виглядати могла зустріч? Привіт, Володя, у мене, значить, є мирний план, він виглядає отак. Ми не згодні. Окей, а ваш як? Ми маємо потужний план. Народ воює, ми в карман. Що-що? Ну, ми хочемо воювати. А, ну то воюйте, а я тут при чому? Ні-ні-ні, ти нам повинен допомагати. А чого? Бо Путін поганий. І що? Ну, Путін поганий, ми з ним воюємо. Ну, молодці, воюйте далі. А я тут при чому? Ну, якщо Путін переможе нас, він прийде до вас. Через океан? Ти серйозно? Поганий ти, Дональд, я піду до європейців, вони мене розуміють. Ну йди. Все, папа. Ну, якось так. Знаєте, кілька років тому, коли це неподобство увійшло в активну фазу, спілкувався я з одним знайомим. <laughs> Коли я озвучив, що ну, внаслідок такої політики ми станемо повністю залежними від Заходу і Америки, він сказав таку фразу.
Краще вже бути під американцями, ніж під москалями. На що я з обуренням відповів: ну а чого обов'язково під кимось бути? Чого не можна просто самим собою розпоряджатись? А знаєте, от через кілька років і бачачи от рівень переговорників, я починаю задумуватись. Адже, панове олігархи, ну для себе ви зробили добре, але що зробили з Україною? Боюсь, ще кілька років, чи не дай Бог кілька десятків років такого панування, Україна просто не витримає. А Путін тільки підсилить ефект. На сьогодні все. Вдалого тижня. З вами був Вікентій Вітер. Всім миру і добра. Па-па.